Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про свій план на старт другої фази World of Warcraft Season of Discovery. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною, тоді вступайте в нашу РМТ спільноту, посилання на мою телеграм та діскорд групу в описі та коментарях під цим відео. Завтра, хочу нагадати, буде розіграш підписки або триста гривень на ваш вибір. Виграти дуже висока ймовірність, оскільки людей там не дуже багато, того шанс реально великий. Ну що ж, не буду тягнути час, почнемо наше відео. Саме найголовніше на старті другої фази, як можна швидше прокачати всіх своїх персонажів до сорокового рівня. І я думаю, що швидше всього це можна буде зробити у данжах, а саме у монастирі Алого Ордена або Scarlet Monastery на англійській мові. Чому я обираю саме цей спосіб прокачки і буду радити його для вас? По-перше, я думаю, що більшість з вас уже зробили всі доступні на даний момент квести для того, щоб отримати максимальну кількість голди. А якщо ви не зробили квести, то можете підготувати двадцять п'ять квестів та здати їх на виході другої фази, для того, щоб швидко отримати свій халявний левел. Посилання на гайд в описі під цим відео. Тому у вас залишається тільки два варіанти – це гріндити або йти в данжі. Я думаю, що тут вибір очевидний. По-друге, як ми всі знаємо, в монастирі будуть випадати руни на класи, які можна буде отримати паралельно з прокачкою персонажа. Також, також бонусом ми зможемо отримати боєпредмети, які будуть падати в данжі. А якщо пощастить, ви зможете отримати посох Джайни. Хто не знає, посох Джайни – це епічна палка на мага, яка буде коштувати дуже багато голди. Якщо у вас є професія гербалізму, ви зможете збирати там траву і прокачати гербалізм всім п'яти членам своєї групи. Хто не знав, для того, щоб отримати очко навику кожному члену групи, потрібно просто не підпирати траву після її збору. Найголовніша причина, чому я вибираю прокачку в данжах МАУ, це кількість досвіду в годину. Прокачка в цьому данжі буде дуже швидка та прибуткова. Якщо ви граєте за такий клас, як Паладін чи Маг, то вибір МАУ для вас має бути очевидним, оскільки spell cleave пачки будуть проходити цей інс дуже швидко. Про мій план прокачки на старті другої фази World of Warcraft Season of Discovery я вже розповів. Тому зараз я вам розповім про мій план дій саме після досягнення сорокового рівня. Перше, чим я займусь після досягнення сорокового рівня, це отримання всіх необхідних рун та перерейд гіру для фарму голди. Також гарною ідеєю буде виконання всіх доступних квестів для отримання голди та шмоток. Якщо хтось ще не знає, то я починаю грати за мага. А якщо ви не знаєте, за який клас хочете почати грати, можете подивитися моє минуле відео про вибір класу. Після того, як мій персонаж отримає всі необхідні руни та шмот, я спробую фармити Зульфарак магом. Очікуйте відео про це на каналі. Але найголовнішою ціллю на першу неділю для мене і для моєї команди буде закриття рейду Гномреган. Оскільки на цей рейд у нас вже є преордер за двісті доларів, я думаю, що поступово таких заказів може ставати все більше і більше. Якщо у вас немає команди для рейду чи заказів на рейд, не сумуйте, ви зможете спробувати пройти рейд з рандомами. І якщо вам повезе і ви отримаєте декілька шмоток з рейду, ви зможете продати свій аккаунт значно дорожче, ніж інші аккаунти сорокового рівня. З продажем аккаунту я можу вам допомогти. Ну що ж, надіюсь, це відео було для вас корисне. Тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайки, підпишіться на канал та вступайте в нашу РМТ спільноту. Посилання в описі та в коментарях під цим відео. Там буде розіграш підписки або триста гривень вже завтра.
До нових зустрічей! Побачимося в Азероті. Пока-пока!